Виконуємо номер двісті тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що бісектриси пари внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, паралельні. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б і С Д паралельні прямі, Е Ф січна. Кути Б О Л і С Л О внутрішні різносторонні. О К бісектриса кута Б О Л, а Л М бісектриса кута С Л О. Потрібно довести, що ці бісектриси О К і Л М паралельні. Приступаємо до виконання. Оскільки А Б паралельно С Д, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих А Б і С Д січною Е Ф, кут Л О Б дорівнює куту О С Л О. Запишемо це. Оскільки А Б паралельно С Д, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих А Б і С Д січною Е Ф. Кут Л О Б дорівнює куту С Л О. Л М і О К бісектриси кутів О Л С і Б О Л відповідно. Тоді кут К О Л дорівнює куту М Л О як половинки рівних кутів. Запишемо це. Л М і О К бісектриси кутів С Л О і Б О Л відповідно. Тоді кут К О Л дорівнює куту М Л О як половини рівних кутів. Кути К О Л, К О Л і М Л О є внутрішніми різносторонніми, утвореними при перетині прямих О К і Л М січною О Л. Оскільки кут К О Л дорівнює куту М Л О, то за наслідком з ознаки паралельності прямих Л М паралельно О К, що й треба було довести. Запишемо це. Кут К О Л і М Л О є, це Л, є внутрішніми різносторонніми Кутами, утвореними при перетині прямих О К і Л М січною О Л, оскільки кут К О Л дорівнює куту М Л О, то за наслідком з ознаки ознаки паралельності прямих О К паралельно Л М. Номер двісті тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.